Першою вас тут зустріне закохана пара. Він у чорному шоколаді, вона у білому. «Танго кохання» має назву скульптура, яку цьогоріч підготували до Дня Святого Валентина спеціалісти кондитерського дому у Мукачеві. Її вага шістнадцять кілограмів. Найсолодший магазин міста традиційно підготувався до Дня всіх закоханих завчасно. Полиці тут уже рябіють кольором пристрасті і кохання.
Зараз наш магазин прикрашений любовною тематикою, різні сердечка, різні зайчики з сердечками, пари, композиції сердечок, цукерки з різними начиночками в формі сердечка.
У День Валентина завжди хочеться підсолодити життя коханих, а тому магазин цукерок більшість мукачівців не оминає. Як свідчить практика, від солодощів на свято ще ніхто не відмовлявся.
Солодке – це, так як воно містить шоколад, сам по собі це гормон щастя, там, гормон кохання, це, це є невід'ємним атрибутом любого там подарунку кохання чи як. Тому солодке завжди є, а в додачу ще квіти чи, чи вже щось інше.
Тут можна поринути у справжню любовну атмосферу. В оточенні шоколадних зайчиків, котиків, солодких романтичних скриньок і сердечок не кохати просто неможливо.
Для нашого магазину це солодке свято. Наш колектив розробляє переважно е, таку продукцію, як серця, от такі пари для людей, щоб могли щоб кохані могли подарувати один одному солодкий подарунок, зробити сюрприз.
Романтичні, солодкі витвори мистецтва притягують увагу не лише запахом, а й оригінальною композицією.
Попри те, що це колосальний труд, колосальна кількість матеріалу, щороку, щоразу вони вигадують різні форми, постійно намагаючись перевершити себе, зробити це якось ще краще, ще більш довершеніше.
Солодкі вітрини не можуть не нагадувати про пристрасні почуття і сильне кохання. Тож нехай і ваші серця завжди палають від взаємної любові.